Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас. Одна бідна жінка кожного ранку пекла дві хлібини. Одну для членів сім'ї, а другу для випадкового перехожого. Другу хлібину жінка завжди клала на підвіконник, і кожен міг її взяти. І кожного дня, коли жінка клала хліб на підвіконник, вона промовляла молитву за свого сина, який пішов з дому шукати кращу долю. Протягом багатьох місяців мати нічого не знала про свого хлопчика і завжди молилася за його повернення. Незабаром вона помітила, що якийсь горбун приходить кожного дня і забирає другу хлібину. Та замість слів вдячності він тільки бормотав: «Зло, яке ви робите, залишиться з вами, а добро повернеться вам». І продовжував свій путь. Це продовжувалось день за днем. Не дочекавшись слів вдячності, жінка відчула себе обманутою. Що ж цей горбун має на увазі? Не давало їй спокою. Одного разу жінка була така зла, що вирішила з цим закінчити. «Я позбудуся від цього противного горбуна», – сказала вона сама собі і додала отруту у другу хлібину. Але коли клала її на підвіконня, руки жінки затремтіли. «Що ж я роблю?» – подумала вона, і відразу кинула отруйний хліб у вогонь. Спекла доброго хліба й поклала на підвіконня. Горбун, як звичайно, взяв хліб, пробормотав незмінні слова і продовжив свій путь, не підозрюючи про злість жінки. В той же вечір хтось постукав у двері. Коли жінка їх відчинила, то побачила свого сина. Він виглядав жахливо. Голодний, худий, слабкий, в рваній одежі. «Мамо, це просто диво, що я тут. Я був від дому вже недалеко, але був такий голодний, що упав без тями. Я, напевно, помер би, але саме тоді якийсь старий горбун пройшов біля мене і був такий добрий до мене, що віддав цілу хлібину. І сказав, що це його єдина їжа на цілий день, але він бачить, що я нуждаюся в ній більше, ніж він». Коли мати почула ці слова, її обличчя поблідло, і вона притулилася до дверей, щоб не впасти. Вона задала отруєний ранковий хліб. Адже якби вона не спалила його в вогні, її власний син міг би загинути. Ось тоді жінка зрозуміла зміст слів. Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас.